Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. І сьогодні у мене відео посвячене тематиці, е, відео, що у скринці. Е, в даній скринці знаходиться, е, знаходяться роботи, які я виконувала протягом двадцяти, здається, трьох днів чи двадцяти двох днів. Тут одне замовлення, над цим замовленням я досить довго працювала і хочу вам його показати детально. Замовлення незвичайне, цікаве і є на що подивитися. Насамперед хочу <laughs> сказати вам, тому що знаю точно, що хтось та напише коментар, що з нігтями. Ви думайте про те, що це не я не зграба зламала ніготь, а думайте про те, що це такий тренд, тому що бачила десь, що зараз в моді, коли один ніготь квадратний, один іншої форми, тобто не звертайте уваги. Так, ну що ж, відкриваємо скриньку. І тут в мене ось така краса. Тут лише один гердан, і я його хочу вам одразу показати. Це ось такий чудовий гердан з пуасентією. Ось така краса. Такий гердан я роблю вже не вперше, дуже часто замовляю такий гердан. І сьогодні також його замовили, і я його лише сьогодні закінчила. Тому зараз швиденько знімаю для вас огляд і вже буду відправляти дане замовлення до своєї власниці. Так, ще тут у мене є ось такі брелочки. Це ось такі з гербом, п'ять штучок. І ось такі сердечка. Їх тут аж двадцять штучок. Я їх зібрала ось так на кілечко, щоб вони не розсипалися. Ось такі сердечка. Ось таке замовлення. Дуже клопітка, але цікава робота. І решта ось тут це браслет. Їх тут аж сто десять штучок. Вони є різні, по декілька штук одного варіанту, але їх тут дуже багато. Розпочнемо зверху. Це п'ять ось таких браслетиків. Ось така краса під вишиванку. Мені дуже подобаються такі орнаменти. Та мені тут, якщо чесно, подобаються усі браслетики. Ось такі. Далі ось такі. Їх також п'ять штучок.
Ось так виглядають. Не хочу фокусуватися, на задньому плані багато краси і камера не хоче показувати. Ось такі. Далі ось такі патріотичні. Ось такі браслетики. Також дуже красиві. Ось таких браслетиків, їх уже десять. Так, ось так. Ось такі. Таких браслетиків десять. Ось що вони. Фурнітурка і ось такі красиві браслетики. Ось такі браслетики, їх також десять, з ось такими жовто-блакитними сердечками. Браслетики різні по довжині, не всі на одну руку, тобто є трішки довші, є трішки коротші, і щоб підійшли на будь-яку руку. Ось такі браслетики, також під вишивку. Таких браслетиків також п'ять штучок. Ось такі. Ось такі браслетики. Таких браслетиків десять. Тут іде жовтий герб в жовтому кольорі і блакитна ось така зірочка або ж квіточка. Ось такий. Таких десять штучок і десять штучок. Зараз, зараз. Таких самих, лише в іншому кольорі. Тут уже йде блакитний герб і жовта зірочка. Ось такі. Їх по десять штучок. Ось такі. Так. І ось ці браслетики, вони йдуть невеличкі, маленькі. Ось такі. Нескорені. Точніше, ось так. Таких десять штучок, нескорених. Ось такі браслетики. Більшість браслетиків патріотичні. Ось такі браслетики.
Нескорені, лише в іншому трішки кольорі. Камера засвічує, точніше не камера, а лампа засвічує, тому що зараз уже вечір і е, знімаю при лампі, тому трішки відблискує. Тут блискучий бісер, і він відблискує. Ось такі браслетики. Ось такі. Так, нація героїв. Ось така краса. І так, це ще до ось цих, ще ось цей. Так, і останні ось такі нація героїв, лише в іншому кольорі, темнішому. Не хочу фокусуватися. Ось така краса. Ну що ж, напишіть, який з браслетиків, чи, можливо, брелочків вам сподобався найбільше. Буду чекати від вас відгуку. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую щиро усім за перегляд. Дякую спонсорам мого каналу. До нових зустрічей! До побачення!